Dnipro-M викотив на ринок просто фантастичний апарат. Він може качати і здувати колеса, качати і здувати матраци. І робити він це вміє від прикурювача, від мережі 220 вольт і навіть від акумулятора. Як бачите, усі дротики мають свої місця і всі насадочки також по своїм місцям. З цього боку також провода торчати не буде. Є спеціальний ремінь. Шланг для колес має кнопку для стравлювання зайвого тиску, ну і спеціальне місце по типу катушка, щоб його компактно укладати. Шланг для накачування матраців також має власне місце. Ліхтарик, будь ласка, присутній, лише один режим, світить холодним білим. Управління, як бачите, повністю електронне. Виставляєте потрібний тиск, трошки треба почекати, він збереже значення. Ну і далі накачуємо або колеса, або матраци. Ось тут обираємо, від чого будемо працювати, або від акумулятора, або від мережі 220, або бортової мережі автомобіля. Вони навіть про USB-шку не забули. Вона, правда, лише на 2 ампера, але краще, ніж нічого. Протоколів швидкого заряджання нема ніяких. Свої заявлені 2 ампера USB-шечка видає, і пульсації при цьому складають 200 мВ. І так, повністю спущене колесо, повністю заряджений акумулятор. Вставляємо. Хоп, качати будемо до двушечки рівно. Опа. Вмикаємо таймер і погнали. Оп, виключився автоматично і зайняло це 3 хвилини рівно. Кому цікаво, колесо 15 здуте повністю. Тепер спробуємо від мережі 220 вольт. Ті самі дві атмосфери, запускаємо таймер і погнали. Хопачки. Ті самі 3 хвилини. Продуктивність як на акумуляторі, так і на 220 однакова. При роботі компресора від мережі фіксуємо потужність 110 Вт. Максимальний тиск нам обіцяють 11 атмосфер. Вмикаємо, закриваємо дірочку, дивимось. 11 атмосфер качає. Оце звідси він має дути повітря. Вставляємо шланг, фіксуємо, таймер, невеличкий матрац, погнали. І так, по суті, 1,5 хвилини і матрац накачано. Але ж, друзі, можна ще й здувати. Для цього шланг підключаємо сюди, вмикаємо таймер, погнали. По суті, одна хвилина і повний вакуум. Ну і подивимося внутрішній світ. Нічого особливого, двигуни щіткові. Це щітковий двигун на турбіночку. Тут у нас щітковий двигун на сам компресор.
Дивимось сюди. Шестерні, ясне діло, сталеві, а ось поршень пластиковий. Кого це смущає, будь ласка, смущайтесь. Власне, всі шестерні стоять на людських підшипниках, сам шатун стоїть також на підшипнику, і як бачите, як шатун, так і поршень виконані з пластику. Але що вам той пластик, коли на виріб дають повних 3 роки гарантії. Тут у нас датчик тиску і платка керування. А з цього боку блок живлення, який робить з 220 12 вольт. Чому я кажу 12? Тому що двигуни стоять на 12 вольт. Коротше, друзі, це реально непоганий апарат, який може все і працює від всього. Власне, я би хотів, щоб двигуни тут ставили безщіткові вже сучасні, але це би вплинуло на ціну. Також я хотів би, щоб USB роз'єм сюди вставили нормальний з протоколами швидкого заряджання, він на пару центів дорожче, але вже Ivan LIS би сказав: о, дивіться, є протоколи швидкого заряджання. Ну і ще б я хотів, щоб поршень був не пластиковий, а металевий. Купляти знаєте де, мені лайк, підписка, ну а вам дякую за перегляд.